Коли я приїхав на трек, то виявив, що тут якраз відбувається етап локального чемпіонату Sodi World Series. Поки учасники з'ясовують, хто з них сьогодні швидший, я розкажу вам про сам G T Karting Club. По-перше, тут є S W S. Хто не знає, то це міжнародна серія від виробника прокатних картів sodi, де щороку локальні чемпіони з кожного клубу їдуть на світовий фінал. Так, навіть в Україні, так, навіть під час війни. Цього року фінал був в Бельгії, де українці показали достойні результати. Восьме
двадцять третє і двадцять четверте.
місця в індивідуальному заліку серед дев'яноста учасників зі всього світу. Гонки по S W S в G T Karting Club проводять раз в два тижні. Під кожен етап змінюється конфігурація треку. Один етап звичайна, інший реверсна. По-друге, тут відносно свіжі машини sodi R T вісім, в яких можна повністю регулювати вперед-назад як педалі, так і крісло. І це просто кайф, це дуже зручно. Окрім того, я поїздив на чотирьох різних картах і якоїсь прям кардинальної різниці між ними на цьому треку не відчув. На всіх стояла нормальна незношена гума, а максималка в двох картів була сорок шість кілометрів на годину в кінці старт-фініш, в інших сорок дев'ять. По-третє, покриття треку бруківка. Кому як не мені жалітись, але з дивного я відчув різницю в зацепі, коли змінюєш напрям руху вздовж і поперек кладки. Ти поїдеш вздовж, є зацеп, повертаєш так, що тепер поперек, немає.